Яка найчастіша помилка при підборі авто на страховому аукціоні США, де прямо зараз я знаходжусь і покажу вам, як це все виглядає. Найбільша помилка в тому, що всі хочуть купити машину дуже красиву, а дуже красиві машини продають дилера, а дилера часто продають кота в мішку, часто може бути машина з якимись дуже вагомими косяками по мотору, по коробці чи по якихось інших прихованих моментах. Тому краще дивитись ті машини, які від страхових компаній, які брудні, які не намиті, яких от вікна в плівці, хоча їх просто можна підняти. От так воно все продається. Блін, це класно. От вона брудна в салоні, подивіться. І це кайф. Її не готували до продажі, її продають як є. І це не буде кіт в мішку, а це буде нормальна машина з зрозумілим станом, яка не принесе ніяких проблем в Україні. Тому, якщо вас цікавить авто з США максимально безпечно, без зайвих ризиків, ставте плюс коментарі. Ми будемо раді підібрати для вас авто вашої мрії, в ваш бюджет, ви точно були задоволені. Тому авто з США, ставте плюс коментарі прямо зараз.